У перехватах навіть чутно. Зайшла шістдесят сьома, нам капець. Гармата розрахована на, по натовському стандарту на тридцять пострілів за добу. Ми за добу виконували близько чотирьохсот пострілів. Ми, як безпосередньо ДУК «Правий сектор», бачимо перемогу у повному знищенні тої держави, яка називається Росією. Повному, тотальному знищенні. Доброго дня, мене звати Дмитро Ніколаєв. Я військовослужбовець шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, другий механізований батальйон «Росомахи», сьомий центр ес ес о. шістдесят сьома бригада наша, другий механізований батальйон, це в більшості бориспільські хлопці, які були з самого початку, з двадцять четвертого лютого ми всі стали на захист Борисполя, були у Д Ф Т Г, і потім вирішили е, піти далі. Спочатку це був е, тренувальний центр ес ес о, потім який перерос вже в важку механізовану піхоту спеціального призначення, яка зараз виконує завдання на фронті. Безпосередньо ми м, представляємо собою артилерійський оперативний дивізіон. Ми воюємо е, американськими гаубицями сто п'ятого калібру. Це оперативна гаубиця, яка швидко розгортається, швидко згортається. Ми виконували завдання по е, ураженню живої сили противника, техні-, техніки безпосередньо е, в районі самого міста. Е, моменти, моменти різні були. Були і оточення, були і виходи з оточення, були оточення наших підрозділів, які ми проривали, щоб вони відійшли. Потім ми накривали, накривали е, вагнерівців. Взагалі там в більшості працювали вагнера. От, накривали вщент їх, трощили. У перехватах навіть чутно було у орків, офіцери там інколи в ефірі віщали, що зайшла шістдесят сьома, нам капець. Зайшла шістдесят сьома, нам капець. На прош-, на іншому, на іншій ділянці в мене, говорить, двісті двохсотих, говорить, після шістдесят сьомої. Так що, буває. Ну так працювали, да. Орки нас трошечки впізнали. Е, інтенсив боїв, е, наприклад, для порівняння, гармата розрахована на, По натовському стандарту на тридцять пострілів за добу. Ми за добу виконували близько чотирьохсот пострілів. Вот. Але ж гармата в гарному стані. От, відписувались нашим американським друзям, колегам, ви говорите, ви fucking crazy, <laughs> like American says. <laughs> От, от, от такий був, був інтенсив.
Зараз з таким запалом Дмитро розповідає про техніку, яка допомагає йому разом із побратимами знищувати ворога. До Великої війни найбільшим захопленням і справою життя були ж мотоцикли.
Ну, я е, захоплювався мотоциклами і, ну, там навіть не захоплювався, а я цим жив. Я з п'яти років займаюся мотоциклами. Тобто з п'яти мене присадили на мотоцикл, і я їх роблю, робив. Я шість років навчався у Сполучених Штатах, е- е- і в мене зараз тут в Борисполі маленька своя майстерня, я роблю мотоцикли. До війни я робив мотоцикли, це називається кастомайзинг, це мотоцикли з нуля, от, повністю дуже дорогі, дуже такі, ну, все ручної роботи. Таке от, це моє було хобі. От. І хобі, і, і робота. двадцять третього лютого я зайшов у майстерню і вже м, збирався починати наступний проєкт. Там підготував обладнання деяке. От. До речі, в мене зараз мій проєкт, котрий я закінчив до війни, стоїть, мене чекає. <laughs> От. Він, він повністю дороблений вже. І двадцять третього лютого я зайшов в майстерню, і потім вночі мені позвонила дівчина і говорить, що ти чув, що Київ обстрілюють. Я говорю, та ну, <laughs> я не повірив спочатку, а потім ми стали гуртуватися тут. У, у нас є кафешка By First Coffee, ми там постійно і ще до війни збирались. От, і там у нас став такий негласний штаб нашої тероборони Борисполя. От. І ми вже двадцять п'ятого лютого ми вже отримали всю зброю.
Ні для кого не секрет, же, що, що двісті, біля двохсот танків стояли на відстані вісімнадцять кілометрів від Бориспольщини. І розвідка нам доклала, що вони збираються йти. Один прорив буде через центр Борисполя, другий з флангу, з залізниці. Будуть їм після невдалої спроби захопити Гостомельський аеродром, у них була інша спроба, попитка, вони хотіли захопити Бориспіль. Ну, це було ясно і понятно. Але ж завдяки артилерії, яка наша, ще, ми тоді ще не були, не були в З С У, а були в теробороні, то, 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 от, а артилерія розгромила ту всю колону танків, яка там збиралась йти на Бориспільщину. Вони стояли, чекали паливо, паливо-мастильні матеріали в той момент. І коли наш командир е, Іван Ільюхін Бер вийшов і говорить, що хлопці, там стоїть двісті танків, вони попруть на Бориспіль. У нас тільки автомати, там декілька енлавів, і гранатомети, і все. А хлопці, котрі служили, вже говорять, що щоб нас рознести, хватить три-чотири танка, от, а там їх двісті. І тобто, хто хоче піти, нікого ми не будемо звинувачувати у трусості, це нормально явище, тим, тим паче, що ви не кадрові там воєнні, жодна людина не вийшла зі строю, всі залишились стояти в той момент. Потім вже, коли е- окупантів відігнали вже з Київщини, відігнали, е- скажімо так, від з, з тих районів, котрі вони захопили на півночі, <coughs> нам запропонували безпосередньо е- піти у лави е- сил спеціальних операцій. От, і ми всі пішли у підготовчий центр. Але ж там був дуже жорсткий відбір, не всі хлопці пройшли. Безпосередньо ми приєднались, наш підрозділ приєднався вже в З С У першого липня двадцять другого року.
З Дмитром ми зустрілися під час його короткої відпустки додому. Чоловік каже, що налаштований на боротьбу до повного знищення ворога, до повернення всіх земель, а потім вже замінить гармату на мотоцикли, один з яких Дмитро так і не встиг завершити.
Ну, ми як безпосередньо ДУК «Правий сектор» бачимо перемогу у повному знищенні тої держави, яка називається Росією. Повному, тотальному знищенні. Тобто, щоб її не існувало. От, ну, це я говорю від, як говориться, від ідеї безпосередньо правого сектору. А як просто для мене перемога, то просто вихід до кордонів дев'яносто першого року, відвоювати всі території, обкласти Росію контрибуціями такими, щоб їм на років сімсот вперед було, от, щоб вони там, ну, і все, це буде перемога.